Доброго дня! Я вітаю вас, мене звати Лада, а ви в моїй творчій майстерні. І сьогодні такий трошки особливий ролик, особливе відео, тому що добігає кінця мій перший спільник. Спільник «Моя добра справа», який тривав близько 2 місяців. І до мене доєдналося дуже багато дівчаток. Я навіть не мала уяви, що до мене взагалі хтось приєднається. Я навіть не сподівалася, що нас буде так багато. Це, звичайно, не якісь там просто сотні людей, десятки, але я дуже радію нашій такій дружній компанії, яка разом робила добрі справи. Я безмежно пишаюся дівчатами, які, попри втому, попри роботу постійну, основну, попри дітей своїх, які, вибачаюсь, попри своїх дітей, які також вимагають турботи, попри сім'ю, попри втому, просто брали і робили добрі справи. Це викликає величезну повагу. І скільки всього зробили ми з дівчатами, це просто неможливо осягнути. Я дуже-дуже-дуже задоволена, безмежно, що, по-перше, я наважилася. По-друге, те, що дівчата підтримали мене. Це був спільник не про в'язання, напевно, навіть, не про якусь там, не знаю, для чого ще роблять спільники, але це був спільник для того, щоб, як правильно сказала Оксаночка Недошитко в своєму нещодавному відео, для того, щоб розворушити людей. Я знаю, що багато з нас допомагає і без цього, але треба більше. Треба більше людей, треба залучити максимально всіх до допомоги, тому що війна закінчиться тільки тоді, коли кожен скаже: я зробив все те, що мені було по силам. Я допоміг так, як я міг допомогти. Ось тоді Тоді закінчиться війна. Коли ми всі разом докладемо руку до цієї перемоги. І це стосується не тільки війни. Це насправді стосується загалом нашого життя, тому що <laughs> світ стане краще тільки тоді, коли кожен з нас буде робити його краще. Знаєте, цей спільник став для мене таким щоденним нагадуванням, а що доброго і хорошого сьогодні зробила ти? Кожен день питати себе в кінці дня, а що сьогодні ти зробила? Ти погодувала тваринок на вулиці, або допомогла якійсь жіночці там донести пакети, воду. Бо у нас в Миколаєві досі проблеми з водою, всі ходять з тими баклажками <laughs> з водою. От. Або ти зв'язав нову пару шкарпеток для військових, або зробив донат у притулок для тварин, або у дитячий будинок, або ти просто сказав своїм близьким, як ти їх любиш. І знаєте, кожен день ввечері перед сном, коли ти думаєш про те, що ти сьогодні зробив якусь добру справу, ти розумієш, що ти прожив цей день недаремно. Він пройшов недаремно і, напевно, від цього якось легше. Я не знаю, мені особисто так. І я висловлюю безмежну, величезну, без краю повагу і подяку всім тим дівчатам, які брали участь у цьому спільнику, а також тим, хто робить це і без спільників, бо таких також багато. Я не знаю, я безмежно вас всіх поважаю, бажаю вам сил і натхнення на те, щоб робити це далі. Тому що наш спільник підходить до завершення, але добрі справи все одно не закінчуються. І нашому спільнику також виявилося досить багато спонсорів, на що я взагалі не сподівалася. Як в вступному відео я об'являла, що спонсором буду я, але до мене неочікувано доєдналося ще 4 панянки. І нас стало п'ятеро, 5 спонсорів. Так, правильно кажу, 5 спонсорів, 4 дівчинки, окрім мене. І я радо хочу оголосити цих неймовірних дівчат. Знаєте, Не хочеться нікого образити. Неможливо сказати, що чиїсь справи були добріші, ніж у іншої дівчинки. Ну, це просто неможливо. Але неможливо також і нагородити всіх чисто через фінансові можливості. Можливо, колись я зможу, але наразі ні. Деякі дівчата обирали рандомно, тому що також не хотіли взяти і обрати, ну, когось виділити, когось не виділити. Я не буду розкривати, хто обирав рандомно, хто обирав сам. Це вже справа кожного. А також в деяких з дівчат будуть виходити відео на їх каналах особистих про оголошення дівчаток, яких вони хочуть обдарувати, і взагалі там підсумкове відео, ну там хто як буде робити. Звісно, всі посилання на всіх дівчаток, на всіх спонсорів буде під цим відео. Я зараз зачитаю такий загальний список. Ну, не список, а хто кого обрав. І, як я казала, я буду спонсором, але мені стукнуло, що я хочу обдарувати двох дівчат. І тому це буде дві дівчинки. І для обдарування я обрала Вікторію Шкоду. Вона працювала з нами в Інстаграмі, в неї є сторіночка в Інстаграмі. Обов'язково залишу посилання, буде окремо список дівчат, які отримують подарунки. І Оксаночку Недошитко. Це не те, що будуть величезні якісь подарунки, це символічні подарунки. Якщо хтось досі пам'ятає, це один подарунок, це буде ось такі пасмочки шкарпеткової пряжі від Візель, а інший подарунок я не покажу. Ну, це таке просто невеличке дякую, яке хочеться сказати дівчатам. От, яке ми можемо, скажімо так, сказати. Далі Оленка Буганова, яка була спонсором, обрала Оксаночку Левчук. У Оксаночки також є канал. В'яжемо, здається, з Оксаною Левчук, або просто Оксана Левчук. Я не пам'ятаю, вибач, Оксанко. Далі у нас була дівчинка Іринка, яка також приймала участь з нами в Інстаграм. І вона обрала Оленку. В неї є канал на Ютубі, називається він «Чарівне в'язання», але вона його не веде. І ця дівчинка знаходиться в окупації, вона з Мелітополя, здається, і подаруночок передати їй нема можливості, але Іринка вирішила переказати їй грошовим переказом свою таку нагороду.
Я не знаю, як вона там тримається, що при цьому знаходить у собі сили допомагати. Я взагалі не уявляю, як це відбувається, але це заслуговує на подяку. Далі Вікторія Буряк. У Вікторії також є канал, він так і називається Вікторія Буряк. І вона обрала Аллу. Алла приймала участь у нас лише в чаті. Далі. Угу. Так, я все правильно. І Анастасія, у неї є канал «Дивись і в'яжи». І вона обрала Вікторію Півторак. У Вікторії Півторак також є канал. Він, здається, також так і називається Вікторія Півторак. Це, напевно, третина з усіх дівчат, які брали участь в нашому спільнику. І так от вийшло, що третина учасників отримують такі матеріальні дякую, скажімо так. І я думаю, це класно. Тому, дівчата, таке відео. Я не знаю, я мега задоволена. Всім кажу вам велике дякую, хто спостерігав, хто підтримував мене і дівчаток, хто писав коментарі, хто допомагає. Я вас всіх безмежно люблю. А тих, хто ще не допомагає, я запрошую. Ніколи не пізно доєднатися. Будь-яка допомога корисна. Все, дівчатка, на все добре. Бувайте. До наступного підключення, до наступного відео.